По розкриттю лотоса.
It's no, no.
This open.
It's open.
This.
І вертаєш.
Open.
А.
Flower is madam. This.
Є, є.
This touch. This. Open. This open. No problem. Simple case. This. This open.
Опа, ой.
Open.
Open, відкривається.
This open. This.
І відкривається. Бачиш, як лотос відкривається?
Open.
А, в мене не виходить, все одно.
Open. දැන් මැද පෙන්න. තනි පෙත්තට හදන එකක් ඉතිරි.
Бачиш, збиралися. Боже, як
පුංචි කියන්නේ ඇටේට කියන්නේ.
Ой, це вже щось не виходить.
ඒක කියන්නේ
Це вже щось.
так, так, так. Так.
All market, all market, one flower, two rupees.
Боже.
This family, wife, the sister, this, the this uh, daughter, yeah, and daughter, the bro- uh, wife, small daughter, my friends, they are fish man.
А. А.
This uh, uh, yeah, fish. This man, my friend, fish.
Окей, thank you.
Man, okay.
Маму зараз. Дядько йде.
Анурадхапура – місто на Шрі-Ланці, столиця північно-центральної провінції, розташоване за двісті вісім кілометрів на північ від Коломбо на річці Аруві. Перше поселення на місці сучасного міста виникло в шостому сторіччі до нашої ери. Археологічні розкопки на Шрі-Ланці свідчать, що перше поселення людини в районі Анурадхапури належить до п'ятого сторіччя до нашої ери. триста сімдесят сьомого року до нашої ери місто під назвою Анурадха стає столицею першого сингальського королівства на острові. Згідно з індоарійською астрологічною традицією, місто було названо на честь зірки в сузір'ї Скорпіона – Антареса. Участь у будівництві та розвитку міста взяли генерал принца Віджая і племінник Віджая. триста вісімдесятого року до нашої ери король Пандукаб'яхая затвердив Анурадхапуру столицею першої сингальської держави.
На захід від міста він побудував резервуар Басава-Кулам для постачання водою зростаючого населення міста. У період свого розквіту місто розташовувалося на площі п'ятдесят два квадратних кілометри, а населення становило кілька десятків тисяч чоловік. Воно мало чітке планування, на околицях існувала розгалуджена система зрошувальних каналів. У добре спланованому місті двоповерхові будинки були звичайним явищем. Були побудовані водопровід, перше століття нашої ери, дороги і мости, палаци, монастирі, храми, лікарні і кладовища. Анурадха динамічно розвивалася як торговий центр, відзначена на картах Клавдія та Птолемея. Постійні інтервенції держави Південної Індії призвели до того, що місто було зруйновано і спалено дев'ятсот дев'яносто третього року, а столицю перенесено до Полонаруви. У одинадцятому сторіччі нашої ери місто було зруйноване правителями південно-індійської тамільської держави Чола, які захопили острів. І хоча наступні правителі відновили багато великих монументів Анурадхапури, місто не змогло повернути свою колишню велич. Згодом місто занепало і заросло джунглями. Англійські мисливці виявили руїни міста тисяча вісімсот двадцятого року. Тільки тисяча дев'ятсот дванадцятого року розпочалися перші серйозні археологічні розкопки. Анурадхапура – місто монастирів і ступ, залишалося столицею протягом тисячі чотириста років. Історія Анурадхапури – це історія правління ста тринадцяти князів, багато з яких внесли величезний внесок у розвиток міста і держави. У центрі та на околицях сучасної Анурадхапури збереглися численні пам'ятки старовини, внесені до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Дзвоноподібні ступи Тхупарама, третє століття до нашої ери, Руанвелі, друге-перше століття до нашої ери, з кам'яними статуями Будди, п'яте століття до нашої ери, скельний монастир Ісурумунія, палаци, штучні водойми. Анурадхапура – це не тільки стародавня столиця Шрі-Ланки, але й святе місто. Щороку тисячі віруючих здійснюють паломництво до святих місць, яких на території міста вісім – дерево Бо та сім дагоб. Руїни кількох монастирських комплексів знайдено у стародавньому місті. Два з них – Джетавана і Абгаягірі – включено до плану реставрації фонду культурного трикутника. Монастир Абхаягірія, розташований у північній частині стародавнього міста, на площі близько двісті тридцять п'ять гектарів. З хронік Махавамамса відомо, що монастир був побудований у першому сторіччі до нашої ери королем Валагамбаху за часів його другого правління вісімдесят дев'ятий сімдесят сьомий рік до нашої ери.
Який стручок?
Дивись, ми з Діаною розкололи той фрукт.
А я знайшла стручок, тільки він в мене розламався.
Ходи в ньому. Думаю, я думала, що он навіть
Злізай. З балкона. Чудово. Мауглі!
У Анурадхапурі ми пробули повних вісім діб. Скажете, це забагато? Ні, зовсім ні. Навіть цього часу нам не вистачило на те, аби повністю пізнати це місто, історію, природу, людей. Місто поділено на нову та стару частини, і так сталося, що ми проживали саме у старій частині Анурадхапури, поряд з його пам'ятками історії. І хоча ми не мали доступу до таких сучасних принад, як магазини, кафе, ресторани, бари, транспорт, проте ми, на мою думку, отримали навіть більше. Чисте повітря, недоторкана природа, тиша, добрі люди, не розбещені туризмом. Майже всі дні ми провели в піших походах і на тук-тук сідали лише коли їздили до Міхінталі, один раз коли везли з нової частини Анурадхапури продукти, так як готували самі собі, і врешті-решт, коли покидали це чарівне місце та їхали на залізничний вокзал. Чи хотіли б ми знову приїхати у ці місця? Так, навіть не задумуючись, всі ми скажемо, що так.
Музику, маестро.
Там вода, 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 бам, там вода, бам, вода, бам, вода, бам, вода, бам, там вода, бам, вода, бам, вода, бам, вода, бам, там вода, бам, вода, бам, вода, бам, вода, бам.